Туристичні миски від Terra Incognita. Відразу три моделі різного типу. Це новинки, що нещодавно з'явились. Отже, модель Sil Bol – це складна силіконова миска, Alu Bol – миска з анодованого алюмінію зі складними ручками та Steel Bol – миска з нержавійки зі складними ручками. Sil Bol має об'єм 550 мл. Виготовлена вона з харчового жаростійкого силікону з жорстким пластиковим дном. Конструкція миски дозволяє її розкладати і складати, що суттєво економить місце при транспортуванні. Її можна використовувати для гарячих та холодних страв. Силікон розрахований на використання з температурами до 150 градусів. Дану миску не можна ставити на вогонь. Дно миски можна використовувати як дощечку для нарізання. Вага та габарити наступні. Alu Bol має об'єм 550 мл. Виготовлена з анодованого алюмінію. Ручки складні з покриттям з термостійкого силікону. Миску можна використовувати на газовому пальнику, наприклад, щоб закип'ятити воду, підігріти їжу або навіть для готування. Комплектується вона сітчастим мішечком. Вага та габарити наступні. Steel Bol має об'єм 500 мл. Виготовлена з харчової нержавіючої сталі товщиною 0,5 мм. Має складні ручки, також з нержавіючої сталі. Цю миску можна використовувати на газовому пальнику, а також на відкритому вогнищі. Вага та габарити даної миски наступні. Посилання на усі три моделі буде в описі до відео.